Про ймовірну атаку жителів тимчасово окупованого Криму пропагандистські пабліки повідомляли ще напередодні ввечері, але справді тривожно стало вночі. Півострів атакували аж сімдесят безпілотників. У Міноборони Ерефії заявили, збили все, що летіло. Ба більше, в акваторії Чорного моря, мовляв, ліквідували шість безекіпажних катерів.
Вот там за домом. Себе дым, дым, смотри, вон там, там, где фонарь, видишь?
Не Кримом єдиним, ще один рій безпілотників полетів на Росію. У Єйську Краснодарського краю спалахнуло на території сімсот двадцять шостого навчального центру сил протиповітряної оборони Росії. За даними осінт-аналітиків, супутники НАСА зафіксували щонайменше три пожежі. Ще один безпілотник влучив на території Ільського нафтопереробного заводу. На місці спалахнула пожежа. Уламки безпілотника пошкодили котельну поруч з автовокзалом «Південний» у Краснодарі. Є загиблі та поранені.
Пацаны, летит где-то.
Тим часом у Міноборони Ерефії заявляють, сорок три безпілотники збили над Краснодарським краєм, ще один над Волгоградською областю. У Генштабі офіційно заявили, полум'яні ночі у ворога робота підрозділів З С У та С Б У. двадцятого червня саме їхні безпілотники атакували склад паливно-мастильних матеріалів ворога в Тамбовській області, а також нафтобазу Енемська в Республіці Адигея. А цієї ночі вибухало і горіло на Афіпському, Ільському, Краснодарському та Астраханському нафтопереробних заводах. Вдарили також по радіолокаційних станціях і центрах радіоелектронної розвідки в Брянській області та тимчасово окупованому Криму.
Це дійсно чудовий результат, і він може готуватися від декількох тижнів до декількох місяців. Це дійсно важка, складна робота і дуже коштовна. Ми з вами колись казали, що один такий безпілотник, який летить і на тривалу відстань, і він є дуже таким е, серйозним засобом зв'язку, він може вартувати як Mercedes Гелендваген новий або як автомобіль Bentley один. І уявіть собі, що це така кавалькада по вартості, тобто це складна історія, як технологічна, так і бюджетна.
Не лише нафтопереробні заводи, українські дрони вгатили також по місцях зберігання та підготовки до застосування російських шахедів. Завітали також до навчальних корпусів, пунктів управління та зв'язку обслуги Б П Л А. На місці зайнялася сильна пожежа з подальшою детонацією. Марта Шикула, п'ятий канал.
Майже сотня бойових зіткнень відбулася на фронті від початку доби. Покровський напрямок залишається найгарячішою ділянкою фронту, повідомляє Генштаб у своєму зведенні. Тут відбулася майже третина всіх боєзіткнень на фронті. Ворог здійснив тридцять одну спробу поліпшити свої позиції. Окупанти активізувалися на Лиманському напрямку, здійснили десять спроб наступу. На Куп'янському відтинку фронту зафіксовано тринадцять атак. Не вщухає вогонь на Торецькому напрямку. Там росіяни від початку доби втратили сорок військовослужбовців. Ведуться бої на Курахівському та Новопавлівському напрямках. Уже втретє за сьогодні атакував українських оборонців на Придніпровському відтинку.
Харківський напрямок стабілізували. На Донеччині ситуація складна. Президент України розповів про ситуацію на фронті.
Харківщина. Ситуація стала ще більш стабілізованою, і це заслуга наших воїнів. Донеччина надзвичайно складно, особливо це Покровський напрямок, десятки російських атак щодобово. Дуже важливо вистояти там, знищувати окупанта і не давати Росії жодного приводу сподіватись на те, що у війні проти України Росії щось вдасться.
Постійні штурми із залученням бронетехніки на Бахмутському напрямку. На одному з флангів Часового Яру прикордонники Луганського прикордонного загону стримують росіян. Стримують успішно. До сотні одиниць російської бронетехніки та артсистем було знищено за кілька місяців. Пілоти полюють на піхоту та броню, артилеристи стримують атаки, зенітники збивають каби. Про все це докладніше у матеріалі наших кореспондентів.
Як сказати, немає м'ясних штурмів? Є м'ясні штурми. Підривається техніка, п'ятнадцять чоловік піхоти спішується, їх просто перебивають, перемолюють. І, ну, дотепер такий тіл ніхто не проводить евакуацію. І якби вони йдуть, йдуть по, по, ну, можна сказати, по, по трупах своїх побратимів, вони все, ну, все ж це бачать, бачать, дивляться на це, але все рівно вони лізуть, лізуть і лізуть.
Вони майже останніми виходили з Бахмута, коли місто як саранча обліпили з усіх боків російські окупанти.
Таких дуже, ну, дуже багато людей в одному місці.
Нині Луганський прикордонний загін тримає оборону одного з флангів Часового Яру, відбиваючи всі спроби ворога просунутися вперед.
Почали їхати на позицію. Позвонив начальник, сказав, що там штурм. Ми в бистрому темпі почали ускорятися. Залетіли на позицію, підняли птички і почали працювати.
У нас в основному всі штурми – це за підтримки техніки противника. Іде техніка, піхота спішується і тоді вже свою роботу піхота робить. Стрілковими боями. Е, ну, саме такий колосальний штурм – це було чотирнадцять одиниць техніки. В принципі, якщо на підступах ми її підриваємо, спалюємо, то тоді, ну, вже плани, плани ворога зриваємо і якби немає ніяких штурмів.
Зірвали прикордонники і цей штурм за допомогою мін, які великі коптери на кшталт вампіра розкидали дорогою до позиції армійців. Щільне мінування – один зі способів не дати супротивнику підійти ближче, каже командир підрозділу «Фенікс».
Багато мін не буває, а тим більше, якщо це проти, проти техніки, якщо танк підривається, якби наміри в противника міняються, морально чи бойовий дух противника міняється, і ну, він же нікуди без підтримки техніки не піде. Крайній раз п'ять одиниць, дистанційне мінування, мінус танк, мінус Б Т Р, та й в принципі нормально.
Айдару, пілоту дронів «Камікадзе», випало добивати танк «Черепаху». Щоб захистити броню від дронів, росіяни загортають її у металеві щити. Але вони танку не допомогли.
Багато на нього потратив, штук шість-сім.
Пішло на нього. Вони на нього сарай цей повісили.
Що повісили?
Він був, типу, як сарай.
Це, а, клітка?
Весь в этом, в листах, да, в кліт. Даже не в клітці, а в такой, весь в желізних листах повністю. Тільки морда торчала, дуло. І там чуть-чуть маленьке вікошко в жопі було. І з-за цього проблема була в нього, в його уязвимі міста попасти. Під башню пробував, ну, під башню йому все одно було. Залетів, я коли в жопу залетів, то вже загорівся.
А ці боги війни знищують російську піхоту, яка намагається підібратися до окопів армійців, та випалюють її бліндажі в тилу. На відміну від пілотів, своїх цілей артилеристи не бачать. Лише іноді.
А вам скидають відео, там попали, ви не попали?
Буває, як все отлично, що дуже прекрасно <laughs> зробимо, буває, скинуть, що ми порадувалися.
О, так ви радуєте?
<laughs> Да, да.
Розкажіть про емоції, як ви переглядаєте це відео?
Та як, довольні. <laughs> Раді, що їх наказуємо. Постріл!
Що з снарядами?
Нормально.
Є.
Да.
Вони не піхота, але, як і вона, дуже товаришують з лопатами і кирками, бо тут, на Бахмутському напрямку, очі в небі є не лише у прикордонників.
Що найважче – це землю копати. Чим глибше, тим важче. Ломи гнуться. Кирки розлітаються. Ну, старшина забрав кирки. Вони розлітаються, вони не витримують. Це все в наше время ми вручну копаємо. Сюди до трьох минут техніка тільки застине тут, значить її не буде.